З 1 серпня збільшується розмір відповідальності за порушення закону про РРО. А якщо воно було до цієї дати, який розмір штрафу буде застосовано? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю, це проект «Каса та РРО» з Тимуром Алієвим та командою «7eminar». Нагадую, що по 31 липня поточного року до ФОПів, які є платниками єдиного податку та не зареєстровані платниками ПДВ, фінансова відповідальність за найрозповсюдженіше порушення закону про РРО застосовується у таких розмірах. 25% вартості проданих з порушенням, встановленим цим пунктом, мається на увазі пункт 15 розділу 2 закону про РРО, товарів, робіт, послуг за порушення вчинене вперше, ну і 50% вартості проданих з порушеннями товарів, робіт, послуг за кожне наступне вчинення порушення. При цьому такі преференції не розповсюджуються на ФОПів, які продають підакцизні товари, технічно складні побутові товари, що підлягають гарантійному ремонту, лікарські засоби, вироби медпризначення, ювелірні та побутові вироби з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, органогенного утворення та напівдорогоцінного каміння. Отже, це означає, що з 1 серпня ФОПи, які мали преференції в менших розмірах штрафів за порушення закону про РРО, по факту їм будуть нараховані штрафи в стандартному розмірі, які передбачені пунктом 1 статті 17 закону про РРО. А це 100% суми, на яку здійснено продаж товарів, робіт, послуг з порушеннями, встановленими цим пунктом за порушення, вчинене вперше, і 150% суми, на яку здійснено продаж товарів, робіт, послуг з порушеннями, встановленими цим пунктом 1 статті 17 закону про РРО за кожне наступне порушення. При цьому, як йдеться в Податковому кодексі, штрафні фінансові санкції, штрафи за наслідками перевірок, які здійснюються контролюючими органами, тобто податківцями, застосовуються в розмірах, передбачених законом, чинними на день прийняття рішень щодо застосування таких штрафних фінансових санкцій. Отже, якщо ФОП, на якого поширюється зменшений розмір штрафу, допустив порушення в період по 31 липня 2025 року, але його все ж таки виявлять в періоді вже з 1.08.2025 року, то, звісно, його покарають за загальними розмірами, тобто по повній.
Ну і про які порушення йдеться мова в пункті 1 статті 17 закону про РРО. Зокрема, це проведення розрахункових операцій з використанням РРО або ПРРО, або розрахункових книжок на неповну суму вартості проданих товарів, наданих послуг, адже розрахунок має бути проведений на повну вартість проданих товарів або наданих послуг, зазначену у фіскальному чеку. Крім того, не проведення розрахункових операцій через РРО або ПРРО з фіскальним режимом роботи. Ну, тут я нагадую, що якщо суб'єкт господарювання здійснює розрахункові операції у розумінні закону про РРО, а це приймання готівки, це приймання карток в оплату вартості товарів, робіт і послуг, звісно, йому в обов'язковому порядку треба застосовувати РРО або ПРРО. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. Ну а щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ще один вид РРО-порушення, за який може постраждати суб'єкт господарювання, це невидача в паперовому вигляді та або електронній формі відповідного розрахункового документа, що підтверджує виконання розрахункової операції. При цьому нагадую, що на це впливає також і своєчасність видачі розрахункового документа, адже такий документ має бути виданий або створений в електронній формі не пізніше моменту передачі товару послуги. Крім того, у разі відсутності в документі хоча б одного з обов'язкових реквізитів, а також недотримання сфери його призначення, такий документ не приймається як розрахунковий. І, як показує практика податкових перевірок, навіть помилка в обов'язкових реквізитах може вплинути на його чинність. Ну а помилки та або неточності в назві товару, що зазначено в розрахунковому документі, які не призводять до спотворення інформації про розрахункову операцію, не є підставою для визнання такого документа нерозрахунковим. Ще один вид порушення – це проведення розрахункової операції без використання розрахункової книжки на окремому господарському об'єкті такого суб'єкта господарювання. Але, звісно, це стосується виключно тих випадків, якщо суб'єкт господарювання має право використовувати книгу обліку розрахункових операцій на господарську одиницю з відповідними розрахунковими книжками, які містять розрахункові квитанції замість РРО або ПРРО. Така можливість надана статтею 10 закону про РРО та окремим профільним переліком 1336. Ну і щодо повторності порушень, то, на думку податкової, у разі виявлення під час перевірки суб'єкта господарювання підтверджених належним чином фактів неодноразових порушень вимог щодо застосування РРО та або ПРРО, до суб'єкта господарювання застосовують фінансові санкції, зокрема за першу з таких операцій штраф як за перше порушення, а за кожну наступну як за наступне порушення.
Отже, перший факт – невидачі чека РРО по РРО або непроведення операції через РРО по РРО тощо є порушенням, вчиненим вперше. А наступний факт невидачі або непроведення операції через РРО по РРО і тощо вже повторним порушенням, навіть якщо це одна і та сама перевірка. Тобто невидача декілька разів чека РРО по РРО свідчить за перше порушення 100% штрафу, як за перший невиданий чек РРО по РРО, а за всі наступні, другий та інші факти невидачі чека РРО по РРО вже 150%. Ну і в унісон з податковою у нас співає і судова практика. На думку Верховного суду, кожен встановлений контролюючим органом факт непроведення розрахункових операцій через РРО з фіскальним режимом роботи є окремим правопорушенням. І при цьому розмір фінансових санкцій слід визначати з урахуванням кількості разів допущених правопорушень, незалежно від того, чи виявлено такі порушення податковою в межах однієї перевірки. По 31 липня поточного року для деяких ФОПів існує преференція щодо РРО, ПРРО штрафних санкцій. Разом із тим, з 1 серпня вже такої преференції не буде, і всі суб'єкти господарювання, які здійснюють порушення, визначені пунктом 1 статті 17 закону про РРО, притягуватимуться до відповідальності. 100% за продаж товарів, робіт, послуг, якщо порушення здійснено вперше, і 150% за всі інші порушення. При цьому, якщо навіть порушення було здійснено в періоді до 1 серпня поточного року, а виявлено вже починаючи з 1 серпня поточного року, то суб'єкт господарювання буде притягатися до відповідальності по повній. Щодо кратності порушень, то на думку податкової, приміром, перший не сформований чек, виявлений під час однієї податкової перевірки, штраф 100%. І якщо під час тієї самої податкової перевірки буде виявлений ще й другий і далі не сформовані чеки, то штраф вже буде 150%. Якщо цей випуск був для вас корисний, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимося професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новини та статті, ну а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світлі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.